Слово Боже записано Євангеліє від Марка. Із 6 розділу, з 30 вірша. Апостоли зібрались до Ісуса і розповіли йому про все, що зробили і чому навчали. І Він сказав їм: «Підіть ви одні в пустельне місце і трохи відпочиньте, бо приходило і відходило багато народу, і їм ніколи було й поїсти». І вони відпливли човном у пустельне місце одні. Люди побачили, як вони відпливали, і багато хто впізнав його, і з усіх міст побігли туди берегом, випередили їх і зібрались до нього. Ісус, вийшовши, побачив багато людей і жалився над ними, бо вони були як вівці без пастуха, і почав багато навчати їх. А коли час був уже пізній, підійшли до нього його учні і кажуть: «Місце тут пустельне, час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть у навколишні хутори й села і куплять собі хліба, бо їм нічого їсти». Та він сказав їм у відповідь: «Ви дайте їм їсти». Вони кажуть йому: «Чи не піти нам купити на 200 динарів хліба й дати їм їсти?» Він каже їм: «Скільки хлібин у вас є? Підіть подивіться». Вони дізнались і кажуть: 5 і 2 рибини. Тоді він наказав їм розсадити всіх по групам на зеленій траві. І вони возлягли рядами по 100 й по 50. І він узяв 5 хлібин і 2 рибини, звів погляд на небо, благословив, розламав хлібини і став роздавати своїм учням, щоб вони подали народу. І на всіх розділив 2 рибини. І всі їли і наїлися. І ще набрали шматків хліба, риби 12 повних кошиків. А тих, що хліб їли, було близько 5000 чоловіків. І відразу Ісус змусив своїх учнів сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік Віфсаїду, поки сам відпускатиме народ. Попрощавшись із ними, він пішов на гору помолитись. Настав вечір, човен був уже на середині моря, а він був сам один на суші. Побачивши, як вони мучаться над веслуванням, бо дув зустрічний вітер, близько четвертої сторожі ночі, він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів був минути їх. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привід, і закричали, бо всі побачили його і стривожились. Та він відразу заговорив з ними і сказав їм: «Підбадьортесь, це я, не бійтесь». І сів до них у човен, і вітер учух, і вони були дуже сильно вражені в собі, здивовані, бо не зрозуміли чуда над хлібинами, тому що їхнє серце було закам'янілим. Я такий довгий текст прочитав заради цього 52-го вірша.
Тому що ситуація з хлібами, вона закінчується в 52-му вірші. Бо не зрозуміли чуда над хлібинами. Брати і сестри, я задав собі питання, а що вони малися зрозуміти? Тому що Марк говорить, що вони не зрозуміли. Давайте міркувати. Ну як так? 5000 людей. Такої маленької кількості хліба і риби всі наїлися і ще й залишок був. І написано, будучи свідками такого чуда, вони не зрозуміли чуда над хлібами. Що вони малися зрозуміти, брати і сестри? Ну, як я бачу,
51 вірша його.
вони малися зрозуміти одну просту істину, хто перед ними, дати відповідь на питання, ким є Ісус Христос. Погодьтеся, наскільки складно людям оцей короткий місточок перейти в своєму житті. Зрозуміти для себе, ким є Христос. Це важко було робити апостолам, це важко було робити іудеям. Незважаючи на таку кількість чудес, незважаючи на те, що вони були прямо в епіцентрі, вони були свідками цих чудес, все однак, як складно побачити в Ісусі Христі Бога. Для мене це до сих пір така внутрішня загадка. Чому стільки людей є свідками і сьогодні чудес Божих, проявів Божих, сили Божої. І все однак це питання, воно начебто підвішено в повітрі. Люди не 100% віддані цій істині, що Христос є Богом. Подивіться, ці дві події, вони тісно зв'язані між собою. Перша подія говорить, що якби діалог у Христа з учнями відбувається в такому плані, що з одного боку учні, вони якби стурбовані долею людей, вони навіть ініціюють цю розмову, кажуть Христу, відпусти їх, от люди вже втомилися, в них є потреби, вони природньо хочуть їсти, хочуть відпочити. А Христос говорить, ви дайте їм їсти. І тут, мені здається, навіть сарказм такий, так що на 200 динарів дати хліба всім. І тут стається на їхніх очах чудо. І перший урок, який я для себе виніс, брати і сестри, це те, що коли ти віриш, точно віриш і знаєш, що Христос є Бог, для нього немає жодної неможливої речі. Це не тільки в цьому епізоді з учнями. Ми ж сьогодні, коли читаємо ці євангельські тексти, ми ж не просто зібрались такий клуб людей, які закохані в старовинні історії.
Правильно? Ну, є люди, які люблять старі книжки читати або в історію зазирати. Ну, ми ж не ті ж люди, які просто нас це цікавить, це сфера наших інтересів, і ми зібралися ввечері порозмірковувати про історію, яка сталася там 2000 років тому. Не для цього ж, брати і сестри. Ми ж, коли читаємо євангельські тексти, ми одразу про кого думаємо? А як в мене, як в моєму повсякденному житті? І подивіться, перша відповідь на пласт проблем, які є в нашому житті, вона дуже проста. Ніколи не забувай, ким є Ісус Христос. Він є Богом. А якщо Він є Богом, для нього немає жодної неможливої речі. Як це має нас спонукати і надихати нас, торуючи наш земний шлях, усвідомлювати цю істину, що я увірував не на осліп, я увірував не в якусь традицію, я увірував не в якісь обряди, я увірував в живого Бога, який вчора, сьогодні, навіки той самий. Якщо він в часи апостолів робив так легко такі чуда, тому що він був Богом, хіба для сьогодні в моїх труднощах, в моїх проблемах, в моїх обставинах є для нього щось неможливо? Ні і ще раз ні. Це велика потіха, це велике підкріплення. Друга історія. Ми бачимо, що ситуація була так само дуже непроста, хоча вона вже була пов'язана не з хлібами, а з прямою загрозою життю. Написано, що їм дув зустрічний вітер, і вони мучаться веслуванням. Я колись чув проповідь одного брата, який якось відвідав Ізраїль, і він розповідав саме за оце Генісаретське озеро або море, як його називають. Воно лукаве тим, що коли люди або рибаки вони відправляються на човнах, ніщо не предвіщає біди. Тобто все абсолютно спокійно. І там якось він пояснив якесь там чи роза вітрів, чи якась там така ситуація, що буквально вмить все змінюється. І починається шалений шторм. І ми бачимо, що ці учні, вони попадають в епіцентр. Вітер дує зустрічний, а хто, можливо, трошки знайомий з цим, я пам'ятаю, у нас там був досвід, особливо коли на морі, коли хвилі йдуть, а ти на резиновому човні, і ти гребеш, гребеш, скільки б ти не веслував, ти на місці. Ніяк не можна з цим справитися. Ви знаєте, що дуже часто люди гинуть по цій причині, тому що хвилі від берега людей відштовхують, і людина начебто вона бореться за своє життя, і сильні, здорові чоловіки гинуть в морській пучині тільки по тій причині, що не врахували оцю ситуацію. І тут пряма загроза життя апостолів, і вони Бачить, що Христос, по правді, Христос бачить, що вони не пораються з цією ситуацією, що вона не підконтрольна їм, і Він являється їм, і Він сів у човен, і вітер, написано, учух. І вони були дуже здивовані. Дивіться, одразу за чудом з хлібами йде ще одне чудо, а вони ще в здивуванні. І от далі Марк говорить, чого вони здивовані. Бо навіть перше чудо нічого їх не навчило. І друге чудо, воно ще більше їх здивувало. Що коїться? Там велику кількість людей хлібами нагодував, а тут вітер покоряється йому, стихії покоряються йому. Вони ще більше здивовані. Брати і сестри, в мене немає жодного осуду відносно апостолів. А знаєте, по якій причині? Дуже все просто. Який би не був наш досвід життя в Ісусі Христі, буває, відвідини Божі нас, вони нас так само дивують. Чому? Тому що не можна перестати дивуватися прояву сили Божої в житті людини. Вони бувають не так часто, але коли явно Бог втручається, коли ти явно і сильно бачиш його руку, ти як новонаверний каже, як один брат говорив, якось, можливо, він заговорився, можливо, якась інша ситуація була. Я не знаю вже скільки років він в вірі був, він довгий час, десятки років був дияконом церкви, і якось була така ситуація, він розповідав, що він працював в лісі на тракторі. І мороз великий був, і в лісі заглох той трактор, ввечері, вночі жодної людини, нікого немає. Він там розповідав цілу цю історію. І якось так сталося, що все-таки він впав на коліна, взмолився Богові так щиро і чує звуки ще одного трактора, і там проїжджав повз трактор. Ну, я не пам'ятаю деталі цієї історії, я тільки пам'ятаю закінчення. Він каже, і тут, брати і сестри, я пізнав, є Бог. І знаєте, всі думають, як же ти десятки років ти вірував, проповідував, служив, а тут от ти пізнав, що є Бог. Брати і сестри, тут нічого смішного немає, так само, як з апостолами. Коли приходять якісь ситуації, ми так само говоримо, насправді є Бог, Бог живий, Бог діючий. Тому я хотів би сьогодні разом з вами помолитися і підкріпитися цією думкою, що незважаючи на мінливість нашого життя, незважаючи на таку якусь сейсмічність нашого життя, є постійна величина, є Христос, який є Богом. Є у нас той, в чиїй владі все абсолютно знаходиться, який контролює все.
Який знає наші потреби, який знає, як нас вести, як нас виховувати. Дай Бог, брати і сестри, єдине, щоб ми уникнули оцього слова, серце їхнє було закам'яніле. Щоб наше серце не було твердим, не було закам'янілим, щоб воно було м'яким і піддатливим, щоб ніколи нас не полишало оце уповання, що Христос є Богом, щоб жодна життєва ситуація не поставила нас в якийсь тупік, в якийсь розпач, що ми не знаємо, що нам робити і куди нам далі йти, щоб ми не виглядали жалюгідними, маючи такого великого Бога. Навіть люди збоку, вони дивляться на нас, ми говоримо про те, що ми віримо в Бога. І коли ми стаємо безпорадні, жалюгідні, в якомусь розпачі, мені здається, навіть невіруючі люди кажуть, так де ваша віра? Так ви навпаки маєте бути самими бадьорими, самими впевненими в будь-яких обставинах життя. А ми, буває, випереджаємо навіть невіруючих людей своїм невірством. Тому що не бачимо Христа, не бачимо Його як Бога. Подібно учням закам'яніле серце. Брати і сестри, нехай близькість Божа завжди супроводжує нас, нехай не залишає нас оця віра, надія, уповання, що Він є Богом. А якщо Він є Бог, то чи є для Нього щось неможливе? Чи є для Нього щось нереальне, непід'ємне? Ні і ще раз ні. Я вже не буду цитувати тексти, які говорять про те, що хоча ми не знаємо Ісуса Христа, який в тілі, але ми знаємо, що по Воскресінні і вознесенні Він праворуч Бога Отця. І Він живий, написано. Він живий, щоб заступатись, Він живий, щоб вникати всі наші життєві справи, сприяти, допомагати. Я підсумовую, хочу сказати саме головне, як для мене і вважаю для всіх нас, щоб ніколи нас не покидала оця впевненість, що Він з нами вдень і вночі, що Він близький до нас, і що ми можемо приходити в тяжких, в тісних обставинах, з нашими потребами, які б вони не були. Подивіться, яка кількість людей і яка відповідь Божа. І щоб ніякі обставини життя нас не вводили в ступор, в розпач, щоб ми не були такими віруючі, невіруючими, а щоб по правді ми були віруючими людьми, і ця віра була явною і сильною. Допоможе нам цьому Бог. Амінь. Помолимось. Боже наш, ми схиляємося на коліна свої, щоб подякувати Тобі за Твою ласку і милість до всіх людей без виключення, за дар спасіння, який явлений в Сині Твоєму Ісусі Христі, за те, що це спасіння виявлено в Сині Твоєму. Дякую, Господи, за те, що ми можемо і звертатись до Слова Твого, і бачити Досвід учнів і їх формування віри, і ту школу, яку ти їх запросив, якій ти навчав їх, і формував у них, по-перше, віру в те, що ти є Богом. І друге, те, що можна тобі довіряти всі обставини, навіть ті, які не піддаються людському осмисленню. Боже, я благаю Тебе, щоб жодні обставини нашого життя не були такими великими, які би просто нас ставили в якісь такі неприємні обставини, щоб ми могли з Твоєю допомогою вирішувати, довіряючи Тобі, і що би це не було, що би це не проходило, щоб ми, тримаючи за Твою міцну руку, ми могли долати ті чи інші ситуації, які трапляються в нашому житті. Боже, Ти бачиш, які обставини спіткали нашу країну. Я знаю, що це не без волі Твоєї. Я вірю і знаю, що тільки в Твоїй владі закінчити і смирити цих всіх людей і повернути мир в нашу країну. Господи, і ми просимо Тебе, щоб це настало якомога швидше. У цих всіх обставинах, Боже, благослови і збережи нас, і віру нашу, і уповання наше, і внутрішній світ наш, і емоції наші, Господи, щоб ми не зазнали втрати, не зазнали поразки. Боже, підкріпи і проведи нас і в таких тісних обставинах, в яких ми сьогодні знаходимося серед народу, серед якого ми живемо. Дякуємо, Господи, що Слово Твоє, воно завжди підбадьорює і являє нам Ісуса Христа як надійне опертя, як того, на кого можна цілком і повністю покласти свою надію, своє уповання. Поклоняюсь Тобі, Боже, славу всю Тобі приношу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.